Добрий ранок, мої хороші. Ну що, ви готові відправитися у подорож? Так?
Да.
Зараз. Так, малятка. Привіт! Я смайлик настрою. І хочу дізнатися, який у вас настрій. Такий чи такий? Який вам подобається смайлик, дітки?
Какой? Каина.
Веселий чи злой? Який? Веселий, напевно, так, ось такий. Ну, тому що злитися не треба, навіщо? Ну що, малята, давайте ми з вами привітаємося, і наш настрій ще більш поліпшиться. Так, наш віршик привітання.
Да.
Давайте. Можна повторювати слова.
Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок!
Добрий ранок.
Глянула.
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю.
Ноги. Миша.
Доброго настрою на весь день бажаю.
Это уже.
Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться, всім на світі посміхніться.
Да ладно, Лиля через Дискорд.
Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!
Доброго ранку, доброго дня. Доброго ранку, мої мі- милі малята. Отже, давайте ми продовжуємо. Хто на нас чекає? Подивіться. Це містер Математик. А хто здогадався, яке у нас буде зараз заняття, малята? Як ви думаєте? Математика буде, так, малята? Отже, містер Математик запрошує вас в країну математики, і на нас вже чекає потяг. Ой, малята, подивіться. А чи може цей потяг їхати? Може?
Нет.
А чому?
Нет.
Чому не може?
Потому что они с колесо.
Так, немає коліс. А давайте підберемо йому колеса. Подивіться на цю фігуру.
Есть.
Вона може бути колесом, малята?
Ні.
А чому не може?
Ні.
А чому?
Потому что колеса круглые, а квадрат Круглая машина колеса.
Не може.
Так, в цій фігурі, малята, є куточки, і вона не може котитися.
Машина.
Правильно. А це що за фігура, малята? Як вона називається?
Ку.
А він може бути колесом?
Да.
Так, тому що він вміє котитися.
Да.
Отже, дивіться, в нашому потягу вже є колеса, і ми можемо їхати. Нам допоможе пісенька весела.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток.
Отже, ми з вами вже приїхали. І хто нас зустрічає, малята? Подивіться. Привіт, малята! Ви знаєте, як я називаюсь? Що це за фігура, дітки? Це кружечок, так? Малята, ви дуже великі молодці і правильно підібрали колеса для потягу. Так, я вмію котитися. А в мене є друг, і він хоче до вас на заняття прийти. Привіт, малята! Я квадратик. Давайте знайомитися. Я геометрична фігура квадрат. І в мене є сторони. А давайте ми з вами порахуємо, скільки сторін в мене. Давайте. Одна,
Он
Она.
дві, три,
Три.
чотири.
Четыре.
Скільки в мене сторін?
Четыре.
Чотири. І вони, малята, всі однакової довжини.
Мама, чего палочку?
А ще, а ще в мене, малята, будь ласочка, тихіше. А ще в мене є куточки. Давайте будемо рахувати разом зі мною. Один, два, три, чотири.
Два. Три. Три.
Скільки в мене куточків, малята?
Четыре.
Чотири. Тому мене називають ще чотирикутник. Отже, малята, квадрат – це чотирикутник. Малята, подивіться, будь ласка, я зовсім не схожа на мого друга круга, тому що в мене є куточки, а в нього немає. Тому я не можу бути колесом. Малята, а ви зможете викласти мене з рахункових паличок? А скільки в мене сторін, хто пригадає? Скільки паличок вам знадобиться? Як ви думаєте?
Вот у меня. Три.
Чотири. Отже, викладайте, будь ласочка, квадратик з паличок. Марк, в тебе є рахункові палички? Викладай на столі квадратик, як на екрані, подивись.
Можно с тобой?
Викладаємо, малята. А хто вже зробив?
Я особый.
Молодчинка. А Дениска зробив? Добре, а Микита?
Квадратик получился.
Так, Міша зробив?
Да, да.
Добре. Ну що, малята, йдемо далі. Малята, навколо нас є дуже багато різних предметів, і вони мають форму. Давайте ми назвемо предмети квадратної форми, які схожі на квадрати.
Малыш.
Молодець, Микита. Називайте, будь ласка, картина, схожа на квадратик. Що це?
Печенье.
Печиво теж схоже на квадратик. А це що?
Печенье. Подушка.
Подушка теж схожа на квадратик. А це, малята, що це?
Годинник теж квадратний. А це що?
Кубик Рубик.
Кубик Рубик.
Так, і він теж квадратний. Малята, а якщо у, да, у дому, в будиночку прибрати дах, то він теж квадратний, подивіться. Є дуже багато предметів, малята, схожих на квадрат. І, напевно, в вашому домі теж є дуже багато таких предметів. Спробуйте їх потім знайти, добре? Отже, малята, подивіться, це великий квадрат, це середній квадратик, а це маленький квадрат. Бачите, малята, квадратики можуть бути різного розміру. Подивіться, а вони однакові за кольором?
Баба.
Однакові, малята? Ні. Отже, квадратики можуть бути різні за кольором і за розміром.
Нет.
А як же перевірити е, розмір квадратиків? Який великий, який маленький? Малята, а треба просто покласти їх один на одний. Дивіться, от жовтий квадратик менше, ніж е, синій, а червоний менше, ніж жовтий. Малята, а давайте ви зараз теж зі своїми квадратиками зробите башточку. Покладіть, будь ласка, великий квадратик на стіл,
Вот,
Это либо
зверху на нього середній, а зверху на нього маленький, і у вас вийде башточка.
это.
Зробіть, будь ласка, на столі таку башточку. Так, Дениска, я бачу, ти дуже класно вже зробив. А Міша зробив?
Нет.
Роби. Аліса робить? А Таєчка робить? Марк, ти вже зробив башточку?
Нет.
По очереди давай собирай.
Я не хочу вас.
Ну, не треба, туди дивись, як дітки роблять.
Скажи, що ти зробив.
Мішечка, ти зробив вже?
Я, я,
Да, только она
Так.
я хочу башню сделать.
не такая большая.
Було, було б добре, щоб ви так камеру опустили, щоб я побачила, що там на столі, бо я не бачу. Так, добре, Марк. Так, супер, Аліса, молодець, тільки в Міші не бачу.
Выпускаем.
Так, класно, Микита, молодчинка. Добре, малята, ну що? А тепер давайте ми все залишимо на столі і ру- трішки порухаємося. У нас руханка, можна потанцювати.
Руханка, давай.
Давайте. Можна встати і потанцювати, повторити рухи за тваринками. О, інопланетяни танцюють.
Який веселий клоун. І поросятка. Ой, який, який свит, бачите, як він танцює <laughs> з мультика. І жук. Аліса молодець, так танцює добре. І Денис. Супер, і Міша. А Марк за столом танцює. <laughs> О, яка киця робить аеробіку. І Аліса теж робить. <laughs> Ну, це вправа дуже складна. <laughs> Ще не кінець. А яка мавпа класна. Аліса, диви, яка мавпа танцює. І Таєчка молодець. А тепер просто стрибаємо, малята. Клас. Супер. Молодці, малята. Сідайте, будь ласка, за столики, ми продовжуємо. Сідайте, сідайте.
Встань. Мам, встань.
Давайте трішки чекаю. Добре. Ну що, дивіться, дивіться. Хто це?
Он.
Слоник. А що в нього є?
Квадрат.
Квадратик. Малята, а скільки в нього квадратиків? А покажіть, будь ласка, цифру один.
Один.
Покажіть мені цифру один.
Один. Ну, блин.
Так, молодець, Денис.
Так, і Тая молодець.
Мне тоже тихо.
Так, я бачу, бачу, бачу. А Міша, в тебе є цифра один?
Да.
Покажи, будь ласка.
Покажи, я пок...
Клас.
Я цифры один и два.
Так, нам потрібно поки один. Добре, добре. Покладіть на стіл свої цифри.
Вот.
Так, так, дивіться.
Цифра один.
Дивіться. Так, так, так. Дивіться, малята. У слоника був один квадратик. Йому дали ще один квадратик. А скільки в нього стало квадратиків, малята?
Мама. Два.
Скільки? Два. А як же ми, малята, утворили число два? До одного додали один і вийшло два, малята. Дивіться, число два ми позначаємо цифрою два. А тепер покажіть мені, будь ласка, цифру два.
Вот.
Так, так, правильно, молодчинка, супер. Малята, а на що ж вона схожа? Давай поч-, давайте почитаємо віршик. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. А на що вона схожа? Подивіться, на кого вона схожа?
Ну. А лебедя.
На лебідя, так, малята. А тепер давайте ми з вами викладемо цифру два. Що у вас є? В мене, наприклад, є смайлики. Я буду зі смайликів. Дивіться, як я це буду робити. Ось кругла голова, шия і хвіст.
Два.
Ось така у мене цифра два. А ви викладайте, що у вас там є для цього. Денис, ти з чого будеш викладати?
Три.
Так, з паличок. Ну, спробуй. А Міша з чого?
А я как?
Ну, добре, може намалювати, якщо у вас нічого немає, щоб викласти.
Мама, водичка.
Да. Так, смотри.
Дивіться, от у неї така кругла голова, така зігнута шия і довгий хвіст. Зробив Нікіта?
Нет.
Ні?
Вот так.
Я мог.
Давай ты.
Ну, добре. Так, я бачу, молодець, я бачу твою цифру.
А я бачу, а ты бачишь?
Так, я бачу. <laughs>
У меня тоже кривые. Цифра один.
Супер, це цифра, це цифра два сьогодні в нас.
Два. Вот.
Ну що, малята, ви вже зробили?
Да.
Да.
Так, тоді...
А я забыла, я тоже.
Так, а тепер йдемо далі. Малята, подивіться, а скільки у мишенятку квадратиків?
Один и
Один.
А у слоненятко скільки?
два. Два.
Два.
А у кого більше? У кого більше квадратиків?
Слона.
У слону,
Усо.
Слона.
слоненятко, так, а у мишенятко менше. Це озна-, це означає, що цифра, число два більше, ніж один. А як зробити, щоб було у всіх всім порівну? Щоб у мишенятко було і у слоненятко було однаково.
Один,
Що треба зробити?
два, три. Три.
Денис, що треба зробити, щоб було однаково кількість квадратів?
По По телевизору. Добавь квадрат.
Правильно, добавить, доб-, добавити один квадратик. Отже, у мишенятко два і у слоненятко два. Бачите? В них порівну, тепер вони подружаться. Добре. Малята, ну що, містер математик хоче, щоб ми пригадали, а що ми сьогодні робили на занятті? Що ми робили? Подивіться.
Паровоз.
Ми підбирали колеса для паровоза. А яка фігура нам знадобилася, малята?
Круг.
Квадрат чи круг? Круг, правильно.
Круг.
А щ-, з якою фігурою ми познайомилися, дітки?
Три.
Одна.
Квадрат.
Квадрат. А хто пригадає, а скільки в нього сторін і куточків?
Четыре.
Чотири! Тому його називають чотирикутник, тому що в нього чотири куточки. Малята, а що ми ще робили? Подивіться.
Дьонь, Денис.
Ми шу-,
Ставила подушку.
ми шукали предмети, схожі на квадрат.
А.
Так. А з якою цифрою ми познайомилися?
С один.
Ні. Що це за цифра? Кругла цифра два, число два, цифра два. Запам'ятайте, кругла голова, вигнута шия і довгий хвіст. І це цифра два, яка позначає число два. Молодці, малята. Ну що, містер математик каже вам пока-пока. Він прощається. До нових зустрічей.
До побачення.
Малята, а що вам сподобалося на занятті?
До побачення.
Хто скаже, що вам сподобалося більше за все?
Паровозик. Ой.
Так, паровозик, а ще що комусь сподобалося?
Раз, два.
Тоник.
Слоненятко, так. Добре, супер, малята. Ну що?
Вот та картина, которая
А, то руханка тобі сподобалася, да, <laughs> Міша? Добре. Малята, домашнє завдання намалювати два будь-яких предмета і написати цифру два. Можна намалювати два яблучка і поруч цифру два. Можна намалювати два кружечка і поруч цифра два.
Убивай. Убивай.
Або два квадратика і поруч цифра два.
Давай.
Добре, малята?
А у меня синий и
Намалюєте?
Какую?
да.
Добре.
Какую?
Ну що, до побачення, мої любі. До нових зустрічей.
До побачення.
Пока.
Пока-пока.
Пока.
Пока-пока.